Як тільки ромашка в саду зацвіте, неначе це юність до мене йде, а роки летять, а роки летять, їх навіть на крилах не можна догнать. А роки летять, а роки летять, їх навіть на крилах не можна догнать. Усе, що хотілось, не все те збулось, а роки проходять, а ще не жилось, а роки летять, а роки летять, і все-таки хочу я їх пам'ятать. А роки летять, а роки летять, і все-таки хочу я їх пам'ятать. А ще залишилась усмішка твоя, якою ти зводив мене із ума. А роки летять, а роки летять, чомусь їх так жалко мені проважать. А роки летять, а роки летять, чомусь їх так жалко мені проважать. Вже виросли внуки і правнуки є, від цього радіє серденько моє. Хай роки летять, хай роки пливуть, а пам'ять про роки у серці живуть. Хай роки летять, хай роки пливуть, хай роки у серці моєму живуть.